Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо з вами готувати дуже смачний пиріг у вигляді такої улітки. Він у нас буде йти з солодкою начинкою. Значить, у мене тут 500 грам творога, і я додала сюди 2 столових ложечки цукру і натерла яблуко. Тепер я додаю сюди корицю, десь з пів чайної ложечки. Можна чайну, якщо любите багато кориці. Буде смачно. І все перемішую. Поєдную творог з яблуком. Получається дуже ароматна, смачна начинка. От. Так, поєднали яблучко з творогом і поки можемо відкласти в сторону. Підготуємо форму. Я взяла ось таку от роз'ємну форму і змастю її просто рослинною олією. В моєму випадку це соняшникова олія. Отак от змащуємо і края, і дно. І також відкладаємо в сторону. Так, а зараз ми будемо займатися уже самим формуванням нашого пирога, і я буду використовувати ось таке прекрасне, чудове тісто філо. Це дуже тонесенькі листочки, хто не знає, з витяжного тіста. Вдома таке зробити не можна практично, от, тому що треба дуже-дуже тонесенько розкачувати. От такі от тонюсінькі, прям паперові такі листочки, аж просвічуються. Так, значить, їх потрібно нам буде змащувати олією. Можна розтопити вершкове масло, якщо бажаєте. От, я буду змащувати олією. Так, беру отак от листочок і гарненько змащуємо. Навіть можна з двох сторін змастити. Ну, я буду змащувати з однієї, цього буде достатньо. Листочки прям тонюсінькі-тонюсінькі. Так, Томік. У мене там Томі дурачиться, так що не звертайте увагу. Він у нас рішив погратися в той час, коли я знімаю для вас відео. Так, ось отак змастили. Є. І тепер розкладаємо сюди начинку. Тут уже дивіться, як ви хочете, чи по всьому коржові розкладати, чи отак от з краю, як вам подобається. Я отак от десь до половини розкладаю трішечки. Не по всьому, можна сказати. От.
Отак. І трішки розподіляю. Так, надіюсь, вам там видно. Отак от. Тепер беру отак от, скручую. Ось тісто таке тонюсіньке, таке класне. Воно буде дуже смачне, хрумке, таке слойоне. Так, і тепер беремо нашу форму і отак от вкладаємо у форму. Тобто, я думаю, ви зрозуміли, так ми поступаємо з усіма коржами, листами, скільки є, скільки вам дозволяє форма. І отак от у вигляді такої уліточки ми будемо сюди їх розкладати. І так, дивіться, я накрутила вже, получається ось така от у нас уліточка, такий пиріг. Отак от зверху можна все притиснути рукою, розрівняти. Тепер я взяла одне яйце, просто його отак от розбила і змащуємо усе тут яйцем. Хорошо змащуємо, тому що тісто таке дуже тонюсіньке, воно впитає і буде дуже смачне, щоб воно не підгорало у нас. Йому яйце не помішає, а наоборот допоможе. Отак от гарненько-гарненько змащуємо. Ретельненько. От. Повірте, що це буде дуже смачно. Хто не пробував готувати з такого тіста, попробуйте. Получається завжди не то, що на 5 з плюсом, а на 10. Тепер вже його можна відправляти в духовку, але я люблю завжди чимось присипати, або кунжутом, або сьогодні я присиплю от таким от насінням льону. Буде дуже і красиво, і смачно, і корисно. От. Прям не шкодую, я люблю, коли його багатенько. От. І присипаю отак от. Тепер духовка у мене розігріта 180 градусів. Випікається такий пиріг взагалі дуже швидко, хвилин 15-20, але ви дивіться на свою духовку, як вона у вас пече. Так, дістала я вже пиріг з духовки, провів він у мене там 15 хвилин. Отаким він гарним получається. Отака от хрумка скориночка зверху, і це тісто просто шикарне. Воно не важке, воно дуже легке, таке слойоне. Одним словом, неймовірно смачне. Я постараюся вам показати його в розрізі. Зараз нехай воно у мене прохолоне, тому що я тільки-тільки дістала його з духовки. От. Залишаю його в формі, щоб він став хоча б тепленький, а потім вже буду його виймати і розрізати. Так, дивіться, показую вам в розрізі, як виглядає ось цей пиріг. Дивіться, наскільки тонесеньке тісто і як багато начинки. Дуже класний, дуже смачний, так що попробуйте приготувати. Я вам рекомендую від душі приготувати ось таку от смакоту. Бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей, будьте здорові, всім пока!